Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую одразу поставити вподобайки до цього відео, писати свої коментарі та підписуватись на нас. Це такий формат недільного погляду на те, що відбувається на фронті, підсумкового, можна сказати, огляду фронту, що на фронті називається. Ми поговоримо і про фронт, і за фронт, і трішки про політичні такі підсумки тижня. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, як я вже сказав, і пишіть свої коментарі. Поза усіма заявами, які зараз лунають, Путіна про те, що буде створено буферну зону на півночі, і він віддав відповідний наказ, а це, відповідно, Чернігівська, Сумська та Харківська області, поза навіть показові небезпеки, які у нас є на південному напрямку, де росіяни на Херсонщині, на лівобережжі особливо, показово, знову ж таки, переміщують засоби РЕБу, потужні засоби РЕБу, не якісь там шлеперські, а потужні, де вони відпрацьовують десантування, де вони після десантування відпрацьовують утримування плацдармів на правому березі. Поза ось цим усім, я все рівно головним підсумком тижня, що минає, виділю ті події, ті дії, які відбуваються на Покровсько-Торецькому напрямку. Тому що якщо ми подивимося на мапу, ну, наприклад, так, звісно, нашого улюбленого ресурсу Deep State, який найкраще показує все те, що відбувається, власне, навіть тиждень тому, от якщо ми прогорнемо карту станом на 18, скажімо, травня, так, сьогодні 25, ну, хоча от як момент, коли я роблю цей огляд, ще оновлення останні 23 числа, от 18, 23, 18, 23. Ми бачимо, що головне, що ворог розширюється за трасою Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. Давайте я навіть виділю ці рубежі, в межах яких він зумів розширитися. Ось ця траса і ось ті рубежі, де ворог уже фактично що зайняв свої позиції. Зараз ведуться бої і фактично вже на межі втрати Малинівка, Єлизаветівка та Миролюбівка. Крім цього, бої наблизилися до Попового Яру на цьому напрямку. І що ми отримуємо тут, фактично? Чому я виділяю це як найбільш таку критичну точку того, про що варто говорити саме за цим тижнем? Тому що, знаєте, я ще раз повторюся, за заявами Путіна, лякалками про північ нашої країни, хоча і не позбавленими певного сенсу лякалками, поза усім, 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 це поки що слова, так, або підготовчі дії. Тут є конкретні дії, які відображаються на мапі. В чому їхній головний ризик? Я хочу просто от відділити це зерно, як то кажуть, від полови.
Головний ризик цих просувань противника тут полягає у тому, що він отримує три перспективи до просування. Перша – з охоплення Покровська-Мирнограда флангом. Друга – рухатися вздовж траси в бік на Костянтинівку, це ось тут буквочка К, Констаха. І третє – розширюватися аж до кордонів Донецької області на захід, займаючи, власне, виконуючи своє стратегічне завдання. Цих три стрілочки – це не просто стрілочки, це конкретна реальна небезпека. В чому вона полягає? В тому, що, по-перше, створивши ось цей фурункул, назвімо його так, просування за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, росіяни розширили зону взагалі лінії бойового зіткнення, вони розширили фронт. Чим більше ось таких вигинів, чим більше таких виступів чи вступів, тим більше військ потрібно задіювати, що для нападу, що для оборони. Конкретно в нашому випадку ми говоримо про оборону. В нашому випадку в обороні тут потрібно задіяти більше резервів, тобто треба додатково бригад, інакше тоді якісь ділянки, якісь локації, якісь райони просядуть, якщо не задіяти більше ресурсів. Відповідно, задіювання більших резервів, це означає, що десь їх буде менше. І от на цьому фоні головна насправді загроза тих активізацій бойових дій, що на півночі, що на півдні, що на Харківщині, де анонсує Путін, ось в цьому головна загроза. Тому що якщо вони тут будуть створювати і розширювати фронт, то нам треба буде тут більше ресурсів на Донбасі. А саме Донбас, на моє особисте переконання, є головною стратегічною метою противника. Відповідно, розширення тут лінії фронту так само ставить нас фактично в ці стрілочки ставлять нас в таку розтяжку. Тому що тут треба не просто мати на передовій лінії війська, але треба мати і потенційні війська резерву, які будуть готові відреагувати на загрозу, куди б вона не пішла, чи на Покровськ-Мирноград, чи на Костянтинівку, чи на захід до кордонів Донецької області. Ось ця от розтяжка, вона робить таку певну невизначеність і невпевненість щодо цієї ділянки фронту. Це перша загроза, основна, чому на неї варто звертати увагу. Друга загроза, яка полягає, фактично, ось цим просуванням за трасу створюється додаткова кіл-зона радіусом ще десь 15-20 кілометрів, можливостей ворожих дронщиків атакувати нашу логістику от в цьому напрямку. От в цьому напрямку. І це означає, що наша логістика Донбасу фактично розрізається на двоє. Залишається є південна частина Покровська і є північна частина Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки. Раніше вони були з'єднані однією трасою, яку зараз ворог перетнув. Ось тут ця траса проходить. Ще раз її промалюю. Ворог, крім того, що її перетнув, так ще й розширив можливості зони свого контролю. От була ця траса. Зараз ворог Зрозуміло, що коли там ворог наблизився до її боїв перед цією трасою, тоді вже вона перестала бути проїзною, це було ще там півроку тому. Але поза трасою були нові шляхи, але зараз їх ворог почав діставати вже дронами. Відповідно, фактично цей великий плацдарм Донецький розрізається надвоє. І в цьому, на жаль, от є головна загроза того, що ворог провадить зараз, власне, на передовій. Другою загрозою, наприклад, також подібного плану є Лимано-Куп'янська вісь, де ми можемо чітко простежити два генеральні напрямки руху росіян ще раніше в бік Піщаного, ось тут. І зараз росіяни вже за річкою Жеребець просуваються північніше Лиману, населений пункт Нове і так далі. Для чого це? Тому що вони ось цей великий пиріг, колись наш плацдарм тут виглядав от таким чином. По річці Оскіл із заходу прикриття, із півдня по річці Сіверський Донець, із сходу воно пролягало по річці Жеребець. Таким був цей Оскіл. Відповідно, ми зараз бачимо, що таким був цей плацдарм. Відповідно, ми зараз бачимо, що за останній, ну, фактично рік, півроку росіяни зуміли зробити що? Вони розрізають цей плацдарм на три маленькі шматочки пирога. З центром у Куп'янську, з центром у Боровій і з центром у Лимані. Чому? Тому що один великий шмат заковтнути важче, аніж проковтнути три роздрібнених, три менших. Те саме вони зараз пробують зреалізувати на Донбасі, те саме вони зараз пробують зреалізувати на Куп'янсько-Лиманській осі. Ось в чому я бачу головні ось ці от загрози. Поза тим, звісно, що існує і загроза наступу з півночі, як і анонсував Путін. Станом на сьогодні ми вже маємо на мапі Deep State фактично, окрім заяв, вже й зафарбовані зони, як такі собі зони контролю ворожих військ в районах населених пунктів Новеньке, Басівка, Журавка, Веселівка. Мовляв, тут ворог закріпився, ну і це не таємниця, вже давним-давно, я про це і теж повідомляв неодноразово, на Біловоди і на Локню проходять ворожі атаки. Біловоди, Локня. Це єдина точка, де фактично от росіяни плюс-мінус просунулися в напрямку створення буферних зон. Але давайте порахуємо кілометражі, щоб не просто бути голослівними. Навіть від Новенького до Басівки найбільше просування складає 7 кілометрів. 7 кілометрів – це не 20, як Путін анонсує, і не 15, так само, як вони кажуть, 15-20. 15-20 – це фактично, що вихід уже за Юнаківку, і ця задача, ну, максимально, яка може бути виконана росіянами, я гадаю, на цьому напрямку. Хоча не потрібно недооцінювати цих загроз. Щоб на 15-20 кілометрів просунутися по всьому північному кордону, це фактично, друзі, стає нереальною задачею. Поясню чому. Тому що станом на зараз у нас є 1100 кілометрів активного фронту. 1100 кілометрів. Давайте ми подивимося От як під Вовчанськом та під Липцями росіяни зуміли просунутися на скільки кілометрів, коли вони доволі таки, ну, по непідготовлених наших позиціях, ми ж тут не будемо заперечувати те, що рівно рік тому, 6 травня, коли на Харківщині росіяни здійснювали напад, наші позиції були, ну, не підготовлені так, якби нам хотілося цього. І от тоді, по непідготовлених позиціях, коли в ургентному порядку наші підрозділи туди переміщувалися, скільки кілометрів вони зайняли? На напрямку Липців це 6,5 кілометрів, на напрямку Вовчанська це, ну, давайте по максимуму, на Бугруватку 6,5, ну, або на той же самий Вовчанськ це буде тих самих 6, навіть менше, ніж 6 кілометрів. Тобто максимум, що по Сумщині, що по Харківщині, наразі так звані буферні зони поскладали 5-6 кілометрів. Про які 15-20 може йтися? Що таке 15-20 кілометрів, якщо ми рахуємо, а давайте порахуємо лінію фронту тими погрозами, про які Путін говорить про північний напрямок. Північний напрямок – це виходить уся Харківщина. Я дуже грубо зараз прораховую цю от лінію, я її прокладаю. Це уся Сумщина, та навіть я до Чернігівщини тут не дійду, тому що масштабу карти не вистачить, але приблизно тут пройдуся до Глухова, наприклад. Це майже 400 кілометрів. Майже 400 кілометрів. Ага, ні, нам вистачить. Ми прорахуємо вже повністю, але це буде, знову ж таки, дуже грубі підрахунки. Тут виходить лінія фронту, протяжність її поза 1100 активних кілометрів, виходить, має складати 650, ну, з тих точніших підрахунків, які я бачу, це десь 750 кілометрів протяжності. 750 кілометрів протяжності. Щоб створити відповідне просування на 20 кілометрів вглиб, ми можемо прорахувати, скільки це квадратних кілометрів. Це 750, ну такий квадрат, умовно кажучи, 750 помножити на 20 квадратних кілометрів. Це 15 тисяч квадратних кілометрів. Та в житті росіяни в нинішніх її умовах, в нинішніх її можливостях не зуміють пройти і створити буферні зони по 15-20 кілометрів вглиб північних наших кордонів. 15 тисяч кілометрів. Це нереально таку площу зайняти, тому що на напрямку свого найбільшого просування, навіть окей, давайте іншою математикою порахуємо. Вся Сумська область, от Сумщина, я зараз навіть точну площу її скажу, я пам'ятаю її приблизну площу, точна площа складає 23, ну, я пам'ятаю, 24 тисячі кілометрів. От 20, ну, нехай 23 832. 24 тисячі кілометрів, це вони так само погрожували у Стамбулі, що вони захоплять Сумщину. На найбільшому напрямку їхнього просування за останній рік на Покровську просування противника склало 2300 квадратних кілометрів. Сумщина 24 тисячі, а 2300, тобто менше ніж 10% цього просування, вони забезпечили на Покровському напрямку. 2300 і 24 тисячі.
10%. Відповідно, коли ми зараз говоримо про буферну зону по всій півночі 15 тисяч кілометрів. Там 2300 за рік на Покровському напрямку, де в них зараз застосовано на Покровську 2,5 загальновійськові армії, на Торецьку 2 загальновійськові армії, тобто сумарно десь ну, більш як під 200 тисяч військ, коротше кажучи, під 200 тисяч військ ось забезпечують цей доволі таки, можна сказати, що невелику смугу прориву на найбільш активному, найбільш успішному для противника напрямку. То про які зараз 15 тисяч кілометрів квадратних території можна говорити на півночі. Тобто, безсумнівно, будуть загрози на конкретних напрямках. Конкретними цими напрямками є Вовчанськ, Липці на Харківському напрямку, і про це говорять бійці, наприклад, бригади «Хартія», яка на Липцівському напрямку працює. І вона відзначала, що тут так, росіяни збираються, тут так. Тут чомусь просто пишуть західні аналітики, коли пишуть: о, господи, Sky News написало, 50 тисяч російського війська розташувалося по той бік кордону від Харкова. Ну і що? 50 тисяч військ. Це що таке? Це що вони можуть зробити, цих 50 тисяч військ? Я ще раз повторюсь, для того, щоб під Покровськом просуватися, потрібно 250 тисяч військ, а не 50 тисяч військ. Але тут є загрози локального характеру, що вони можуть просунутися на певних рубежах і створити загрозливі зони. Вся група військ Курськ, наприклад, це там, де з'явилася ось ця червона зона на Сумщині, це приблизно до 70 тисяч військ. Тобто на Харківщині 50, на Сумщині 70. Всі почали кричати знов наново, просто написали Sky News. Все, Харків захоплять, Суми захоплять. Ну це ж не відповідає дійсності. Так не буде. Так бути не може. На Білопіллі є загрози. Так, є загрози ці от в районі Тьоткіно, Білопілля, вочевидь, не просто так звідси здійснювалася евакуація. Тобто є локальні точки, де росіяни можуть спробувати просунутися. Говорити про тотальне створення їхньої такої ними демілітаризованої зони на багатьох напрямках кордону, ну це просто-напросто недоречно. Але цю загрозу не треба зменшувати насправді. Як я вже сказав, головна логіка цього процесу полягає в тому, що якщо вони будуть просуватися більш успішно на Донбасі, це буде розширювати наш фронт, це буде змушувати наші стратегічні резерви використовувати на Донбасі, а не, наприклад, реагувати на загрози, які навіть локального характеру будуть з'являтися на півночі, на півдні чи де-інде. Ось головні, напевно, ризики та проблеми, про які варто говорити. Ще в контексті огляду суспільно-політичної фронтової ситуації, про що варто сказати, це атаки, які противник здійснює. В нього Залужний минулого тижня, так, ну, цього тижня, який ми підбиваємо підсумки, він сказав, що ворог наблизився до нас технологічно, а по ряду параметрів навіть випереджає. Каби, його планерні бомби – це головна ударна міць Російської Федерації. Ми близько разом з європейцями поки що не можемо стояти по кількості планерних бомб, як створює їх Росія, так і ми. Вони, за прогнозами Royal United Service Institute, тобто британців, до кінця цього року планують на рік виробляти 75 тисяч кабів, а це фактично така собі, ну, Русі це описує як стратегія потрійного зашморгу росіян. В чому вона виглядає? Це коли піхота притискає наших захисників до позицій, далі дрони не дозволяють з цих позицій вийти, фактично, що блокують на цих позиціях. І третя потрійна, така от третя петля цього ж зашморгу – це якраз таки каби, які ці позиції знищують. Ось такою тактикою зараз послуговується противник. Тобто, якщо б в нього не було, зрозуміло, що по кількості людей в нього є достатня кількість, по дронах в нього є, по кабах в нього є. Тобто в нього всюди виконується ось всі складові. Але нам потрібно знищувати їхнє і виробництво, нам потрібно знищувати їхні літаки. Для цього ми сильно залежні від того, щоб нам допомагали наші західні партнери розвивати наші власні свої оборонні розробки, зенітні ракетні комплекси, свої власні ракети, свої власні зенітні дрони. От саме контекст ППО критично важливий, найголовніший зараз для України, тому що росіяни точно так само велику загрозу для ППО зробили у контексті балістики і дронів типу «Шахед», ударних дронів. Балістику вони модернізували, як от нещодавно говорив Юрій Ігнат, начальник управління повітряних сил, управління комунікацій повітряних сил, сказавши, відкривши цю історію про те, що балістика тепер здатна ворожа, особливо північнокорейська, на кінцевих етапах маневрувати. По-друге, вона робить відстріл радіолокаційних пасток, а це призводить до некоректного виявлення загроз і, відповідно, відстрілу ракет чи від Петріота, чи від будь-якого іншого зенітно-ракетного комплексу. Тому ось ця велика загроза балістична, росіяни її модернізували. Росіяни довели до великої кількості свої дрони, шахеди, якими вони атакують нашу землю. Крім того, що шахеди атакують з максимально високих ешелонів, так вони ще й, що робить фактично безсилими роботу мобільних вогневих груп. Про це є окремий огляд в нас на Третій світовій, можете зараз лінк додамо, подивитися, друзі. Крім цього, ну, шахеди кількісно зросли 298 минулої ночі. Це фактично рекордний показник кількості ударних дронів. І це демонструє те, що Росія, ну, дуже серйозно налаштована на подальше ведення війни на виснаження. Нам треба врешті-решт це усвідомити. Нам треба перестати вірити, що завтра переговори в Стамбулі, Ватикані, Ріаді, Антананаріву чи де-інде, вони приведуть от до якогось тим паче моментального результату. Треба налаштовуватися на тривалий конфлікт із усіма витікаючими з цього обставинами. На жаль, от реальність вона є такою. Єдине, що за підсумками Стамбулу відбулося позитивне, це звільнення наших військовополонених, і не тільки військовополонених, але й цивільних громадян. Тисяча на тисяча, обмін відбувся, і на цьому єдина позитивна новина, яка сталася, от її відзначаємо і від того щиро насправді радію. Решта ситуація є складною. Знаєте, не складною, але контрольованою. Вона є складною, але вирішуваною. І тут, відповідно, треба комплекс заходів ухвалювати. Ми робимо багато чого від себе залежне. З фронтами ця ситуація може до кінця там літа вирішитися запровадженням корпусів. Це додасть керованості, ясності, управління, технологічного оснащення, діджитальних інструментів управління технологій. Це додасть однозначно. З виробництвом нам треба ще і ще масштабувати, зокрема за кошти, заморожені з російських активів. З ППО, ось це, напевно, найбільший виклик, нам треба більше і більше і більше ППО. Вочевидь, треба і власні розробки, про які подейкують, що вони є, але поки що про них ще ніхто не бачив і не знає. Ну, такі от десь справи. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.